Ще три навички, які дозволять вам заробляти сотні доларів на годину за допомогою штучного інтелекту. Відеомонтаж зі штучним інтелектом. Забудьте про багато годин рутинної роботи. ШІ інструменти автоматизують вісімдесят відсотків монтажу, вирізають паузи, знаходять біроли і навіть створюють реалістичних ШІ-аватарів. Письмо зі штучним інтелектом. Найцінніша навичка тут не писати тексти, а передавати свої ідеї. Штучний інтелект може за лічені секунди витягувати ключові ідеї з годинних текстів транскрипції, генерувати нові ідеї для контенту та перетворювати ваші думки в ідеальний текст. Також можна налаштувати ШІ менеджмент проєктів, керування проектами та співробітниками за допомогою штучного інтелекту. Штучний інтелект — це не просто інструмент для автоматизації. Він звільняє ваш час від рутинної роботи і дозволяє вам генерувати свої ідеї та приймати стратегічні рішення для вашого бізнесу. Практична порада: не намагайтеся освоїти всі навички одразу. Якщо вам подобається писати, намагайтеся створити тексти. Якщо ви любите монтувати, намагайтеся змонтувати відео за допомогою штучного інтелекту. Але головне — почати і не зупинятися, тому що робота зі штучним інтелектом — це кожен день, крок за кроком, знайти свій ідеальний промпт. Enjoy!